Пані та панове, вітаю вас на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. Вже протягом майже трьох років я роблю відео про інтеграцію в Німеччині. Але це не прості відео про те, що підіть, зробіть і отримайте. Це відео про людяність, відео про оптимізм, відео про те, як відповідно до вашого здорового глузду, позитивного настрою ви зможете зробити все, абсолютно побудувати своє життя в Німеччині. Ви пишете мені коментарі, відповідно до них я роблю актуальні відео. В цій країні я вже живу двадцять два роки, і за цей час я встигла, як це, посадити дерево, народити дві доньки, вивчитися, змінити декілька робіт. І зараз я знаходжуся в такому класному віці, коли я можу сказати, що життя чудове, і поділитися цим настроєм з вами. Хтось останнього разу під відео написав: Лена, скажіть, будь ласка, я дивлюся ваше кожне відео, як ви навчались на психологічного консультанта. Тому я пошкрібла по сусікам, знайшла свої дипломи, які я вам покажу, і підготувалася для того, щоб розповісти, як же ж я навчалась на психологічного консультанта, чи варто це робити в Німеччині, і якщо варто, то для чого. По-перше, ем, така річ цікава, психологічний консультант. Хто це в Німеччині, хто вам буде оплачувати ваші послуги і хто буде вашими клієнтами? Це два головних питання, на які ви маєте відповісти перед тим, як ви почнете це навчання. Я проводжу психологічні консультації, інтеграційні консультації, і в ці консультації починаю завжди питанням, для чого це вам? От людина каже, я хочу бути там вчителем, вихователем, бухгалтером. Кажу, добре, де ви будете втілювати себе в життя? Оскільки вивчитись – це одна справа, а що з цим робити – це інше. Якщо ви, моя колега чи мій колега, і маєте досвід в Україні, працювали там, можливо, психологом, психотерапевтом, психологічним консультантом, потрібно робити зразу порівняння, що ви будете робити з вашою освітою з України, як її пересадити, як ту квіточку, в субстрат Німеччині. Ви знаєте прекрасно, що в Німеччині психотерапевт, психологічний консультант і психолог – це абсолютно три різні речі, три різних напрямки, і оплата йде по-іншому. Якщо ви психологічний консультант, це може бути Ausbildung, Weiterbildung. Якщо ви психолог, психотерапевт, це штудіум, ніяк не інакше. І ваше навчання в Україні потрібно буде визнавати тут, здавати іспити. Це дуже важкі іспити. І психологічного консультанта оплачує людина сама, тобто це приватний підприємець. Коли почалася війна, я відкрила свій канал, його запатентувала, я відкрила це як Kleingewerbe, і всі мої консультації, що я роблю, їх оплачує не страхова компанія, їх оплачують клієнти напряму, і потім я маю, як то кожна поважаюча себе людина має мати там лікаря, юриста, штоєбератора в Німеччині, і я плачу потім з цього податки.
Тобто, якщо ви будете працювати психологом в Німеччині, відповідно, у вас буде або своя практика, або ви будете працювати в якійсь установі, тобто абсолютно різні речі. Тепер, якщо ви скажете, я хочу бути, як і я, психологічним консультантом, я вам задам перше питання, хто буде вашими клієнтами? І тут видається таке наступне питання, виходить знання мови. Якщо ви скажете, моїми клієнтами будуть українці. Ну, тепер давайте подивимося, українці, які приїхали до Німеччини, або українці, які знаходяться в Україні. Тобто вам будуть оплачувати ваші послуги, яку суму ви будете ставити так, як скільки коштують ваші послуги. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят євро. Ви не будете працювати в Німеччині, ви знаєте, мінімум зараз чотирнадцять, а ваші послуги – це мінімум, щоб ви так знали, консультація у німецького ем, психологічного консультанта приватна, вона коштує сто євро. Тепер наступне питання. Хто з українців, які живуть в Україні або які живуть в Німеччині, буде оплачувати вам сто євро, по, оскільки це вартість ваших послуг? Ніхто. Можливо, хтось і оплатить, але це буде дуже, скажімо так, мало клієнтів, ви не зможете прожити, оскільки вам треба буде оплачувати і квартиру, і машину, і їсти, і пити, все остальне. Це просто велика кількість грошей. Тому або ви будете працювати за двадцять євро в годину, що абсолютно нерентабельно, ви не зможете побудувати свою власну, або ви будете працювати психологічним консультантом паралельно як Nebentätigkeit, наприклад, як це роблю я. Я маю свою офіційну роботу і те, що чим я займаюся, Kleingewerbe, це Nebentätigkeit. Оскільки, якщо ви будете повністю розраховувати, що ви є психологічним консультантом, це йде Selbstständigkeit, це приватна страховка і все остальне. Це дуже такі аспекти, які ви маєте враховувати. Знов таки, якщо ви будете працювати з німецькими клієнтами, то ви зараз в цей момент ви не потягнете німецьку мову. Оскільки, якщо ми самі знаємо, чим ми працюємо, наші інструменти – це мова. І ні один німець не піде до вас на консультацію, оскільки ви не розмовляєте німецькою мовою, хоча б, ну, бе два це ні про що, якщо це ми говоримо про психологічного консультанта. Тому думайте, чи рентабельно для вас отримувати освіту в Німеччині на психологічного консультанта. Тепер, як це відбувається? Я спеціально знайшла сторінку школи, на якій я навчалася. Це, кому треба, під відео ще напишу, Bildungswerk für therapeutische Berufe. Це приватна, скажімо, установа, але вони в них мають сертифікат, це staatlich anerkannt. Це означає, ви не просто так десь там повчилися від людини, яка, до речі, зараз я <laughs> бачу велику кількість фірм, які з'явилися, вони є приват. І вони кажуть, ми вас за шість місяців будемо навчати професії, ви її опануєте. То всі нормальні люди за чотири роки вивчають цю професію, а ви прямо за шість місяців будете професіоналом. Це не є реальністю. Давайте, будь ласка, дивитися на все з, без рожевих окулярів. От у нас Bildungswerk. Що вони пропонують? Burnout Prevention. Так вони виглядають дуже класно. Що ви будете робити? Я зробила той Burnout Prevention, де там мій диплом. Ось я отримала сертифікат, я в них навчалася. Будь ласка, ви отримаєте сертифікат, плюс у вас є Ausbildungsinhalte, тобто що ви там робили. І плюс е, там написано е, державно визнаний номер. Зараз я вам просто прочитаю для того, щоб ви знали, е, що воно є. Ausbildungsdauer sechs Monate. Це означає, що шість місяців ви навчаєтесь, як ви хотіли б. Fünf Stunden pro Woche für die Bearbeitung der Studienbriefe. Ви самі розподіляєте цих п'ять годин в тиждень. Чесно вам скажу, я це робила berufsbegleitend. До речі, спеціально говорю німецькими словами, німецькою мовою, щоб ви розуміли, що воно є. Я працювала в садочку, да, коли я зрозуміла, що мені вже просто ну, настільки сумно там стало, що хоч край, вирішила я вчитися далі. Я пропрацювала, в мене діти маленькі, прийшла додому з дітьми, пішли на один кружок, третій, двадцять п'ятий, потім я п'ять годин кожен день навчалася, кожен день ем, собі писала і все. Справа в тому, що вам приходять лекції, вам приходять от саме такі А чотири зошити, і там написано лекції, як це обробляти, ви вивчаєте. Моєю проблемою було те, що там було дуже багато Metasprache. Metasprache – це іде професійна лексика. І, ну, вибачте, психологічні терміни, вони настільки важкі. Мені треба було спочатку перевести, що вони від мене хочуть, а потім зрозуміти. І ви самі розумієте, що це настільки важкі процеси. Тому для тих, в кого німецька не є рідною мовою, треба ще було розшифровувати, що вони мають на увазі. Якщо ви навчалися цій професії, ви самі розумієте, про що я говорю. Значить, Zwischentest nach jedem Studienbrief. Це означає, що ви отримуєте оці листи, Studienbriefe, і там є тест. Тест ви робите онлайн, у вас є портал, ви туди заходите і, будь ласка, без проблем. Ausbildungsinhalte. Symptome und Begleiterscheinungen, Ursachen, Zusammenhänge, Diagnose und Behandlung von Burnout und äh, seinen Folgeerkrankungen, Diagnosenmethoden, Messinstrumente. Ablauf und konkrete Präventionsmaßnahmen, Präventionsmaßnahmen, Lebensführung und Selbstfürsorge. Тобто я вам просто <laughs> пару слів прочитала, що воно є. Проводите семінари. Це в мене в Кьольні було, тобто я їздила, ви самі туди їдете за свої кошти і ем, знімаєте квартиру на день. Наприклад, у вас в суботу-неділю семінар, я в суботу зранку приїхала, Побула, переночувала день, назад. І ці семінари коштують екстра. Я платила двісті євро. До речі, цікава штука. Abschluss. Що в нас Abschluss? Це schriftliche Abschlussprüfung онлайн. Ви пишете. Я здавала це тоді на місці. Їздила і здавала зранку туди, здала екзамен, назад поїхала. Studienbescheinigung mit Aufführung aller Ausbildungsinhalte, B T B Abschlusszertifikat, Burnout Prävention. І ж тут написано, дивіться, staatliche Zulassungsnummer. Бачите, оця річ. Тобто це визнано державою, це не просто, зараз повторюся, якась там непонятно хто фірма, які самі собі це все намалювали. Ви можете зайти на цю сторінку, пишіть в приват, або якщо хтось напишіть в коментарі, треба, я зроблю посилання під відео. І там ви можете безкоштовно замовити, от в них тут написано, значить, безкоштовно замовте цю інформацію, і ми вам пришлемо додому Studieninhalt чи умови навчання, пробні лекції вони ну, присилають. Я б вам сто відсотків радила це зробити, оскільки ви прочитаєте перших три листи і ви зрозумієте. Це неймовірно важко. Коли ви це закінчите, є таке, як в наркоманів, така тяга, я ще щось хочу, бо там написано, тут burnout. Дивіться, я, наприклад, вивчилася psychologische Berater і е, psychologische Personal Coach. І воно ж тягне. Що я там ще зробила? Entwicklungsberatung, тобто розвиток дітей. А, що я ще? Paarberatung. Тобто ти, ти починаєш робити, бо там цікаво, бо там ще щось поїхали, зробили. І ви це все робите, а потім розумієте, що ви робите, а не працюєте. Чи іде страх працювати, чи іде ото, ну ще щось там. Пам'ятаєте в тому анекдоті, а там посадимо помідорчики, і ту шляпку той мужик кинув. А в Німеччині це робити важко, і якщо ви не почнете зразу застосовувати свої знання, які ви вже отримали, то кіна не буде. Це важка робота, вам потрібно, можливо, свій YouTube канал, наприклад, так, як роблю я. Я веду групу на Фейсбуці «Фенікс», це для душі. У мене там небагато людей, десь п'ять з половиною тисяч, закрита група, там мої мотиваційні дописи, я роблю ще карти Таро. Тобто в мене це моя віддушина, я працюю з людьми, які також, як я, позитивно налаштовані. Але якщо ви хотіли б заробляти гроші саме відповідно до цієї професії, це важка праця. Поки ви будете знайдете свою аудиторію, хто до вас прийде, щоб зайшла ваша енергетика іншим людям. І я би не радила це робити як основну таку ем, професію, а робити це як додатковим. Якщо у вас є конкретні питання по вашій ситуації, чи ви були психологом, чи консультантом в Україні, зараз хотіли б зробити це тут, звертайтеся. Але потрібно думати, що з часом вам потрібно буде розширювати базу клієнтів, можливо, робити консультації німецькою мовою, це означає вчити німецьку мову, або просто реально розуміти, хто буде вашими клієнтами, чи заплатить ваш клієнт вам п'ятдесят євро за годину консультації. І ем, База має бути дуже стабільна. Це не тільки я зробила ту освіту, я вже класний персонал. Все приходить з часом. Довіра ваших клієнтів, довіра вашої аудиторії на каналі. Це все приходить тільки тоді, коли ви самі маєте багато досвіду і коли ви можете це показати відповідно до інтеграції і в Німеччині, або ваші клієнти люди з України. Отой самий burnout, це, думаю, так супроводжує майже кожного психолога, кожного консультанта, оскільки ми намагаємося віддати, але для себе потрібно знайти золоту середину. Скільки ви віддаєте, скільки ви отримуєте. Я це все зробила. Не питайте мене, як, наскільки це буде важко. Паралельно зі мною моя колега починала навчання, в неї чоловік, двоє дорослих дітей на той момент були, дочки вісімнадцять. Я тоді була розлучена сама, в мене дітям було, напевно, років вісім і дев'ять. Тобто вони були в школі, я працювала, і це неймовірно важко, але я дуже організована людина. Тому якщо ви самі можете організувати себе, ви можете працювати нон-стоп і вчитися, і здавати. І коли я це все здала, вже отримала свої дипломи, через якийсь рік написала до мене дівчинка, ми разом вчилися, вона каже: "Лена, слухай, wann machst du deine Prüfungen?" Я кажу: <laughs> "Ich habe schon alles gemacht und vergessen." Вона каже: "О, ich habe mir Zeit gelassen." Я так подумала, боже, якби я собі Zeit gelassen, я би зараз ще й забула все, що я вчила, оскільки ви в системі. Тому ем, не треба собі час залишати для вас. Працюйте зараз, робіть зараз, і я зараз просто безумно задоволена. Ем, зараз я сама розвиваюся, я, наприклад, відвідую курси Ульріха Клемента, це професор-доктор, він ем, також консультує пари в Хайдельберзі. Я читаю книжки, я взяла онлайн-курс, там, до речі, теж професійна лексика, дуже класна, але це можу зараз робити сама, оскільки в мене є база. Тому зробіть перший камінь. Для тих, хто буде зараз казати, хочу зробити освіту в Україні, потім прийти сюди, вам буде треба враховувати інші аспекти. Якщо вас цікавить, звертайтеся на приватні консультації, ми розберемо, що саме вам треба зробити, якщо ви будете робити консуль... освіту в Україні, щоб адаптувати її на німецькій землі або, не знаю, можливо, в якійсь іншій країні знаходитесь. Тому, сподіваюся, ви знайшли в цьому відео корисну інформацію. Як завжди, я вам вдячна за коментарі, за лайки, за підписку на канал. Можливо, ви поділитесь ще з кимось цією корисною інформацією і побачимося в наступних відео.